Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. У цьому відео ми будемо розпаковувати та говорити про новинки дванадцятивольтової серії. І розпаковувати будемо цим чудовим ножем К шістдесят один. Це насправді витвір мистецтва. Дуже зручний дротики можна порізати, акуратненько щось відкрити, ще й всередині є леза. Але ми сьогодні говоримо не про ніж. Говоримо про наші новинки дванадцятивольтової серії. І давайте з чогось почнемо. Давайте оберемо найбільшу коробочку і почнемо з неї. Як ви можете бачити по картинці, це полірувальна машина на базі акумуляторів дванадцять вольт. Що нас перше зустрічає всередині? Це інструкція. Як завжди, все красиво, все розписано, шрифт крупний, є малюночки, все чудово і зрозуміло. Не будемо детально зупинятись на ній, але я раджу завжди читати інструкцію перед тим, як користуватися інструментом, а не тоді, коли вже щось зламалося або пішло не так. Далі ручка, насадочки. Давайте одразу розпакуємо, подивимося. Раз насадочка поролонова, два насадочка поролонова трошки більш жорстка, і три насадка така овчинка. І нарешті сам інструмент. Давайте ці всі пакетики ми поховаємо, щоб вони нам не заважали. Бачимо, що тут одразу встановлена така штучка з ліпучками, щоб клеїти ось ці диски. Тут є блокування муфти, для того, щоб можна було зручно відкручувати це. Ну, в цілому все логічно. Перше, що кидається в очі, що цей інструмент дуже круто підійде як для лівші, щоб працювати отак, так і для правші. Кому як зручно, той так і працює. Я вже сказав, що це дванадцятивольтова лінійка, і давайте подивимося, який акумулятор для неї підходить. Враховуючи, що це інструмент, який потребує стабільності, я б радив би його трошечки важчим робити за рахунок чотирьохамперного акумулятора, який ви також можете подивитися за посиланням в описі під цим відео, як і цей інструмент. Там, де зазвичай у шуруповерта переключення режимів реверсу, аверсу, тут у нас блокування інструменту. Якщо воно натиснуто так, то інструмент заблокований, з іншої сторони інструмент працює. Бачимо тут рівень заряду акумулятора, а тут перемикач швидкостей. Тут дві фіксовані швидкості. Одна від нуля до двох з половиною тисяч обертів на хвилину, інша від нуля до семи з половиною тисяч обертів на хвилину. Але за рахунок кнопки ви можете регулювати плавність обертів цих. Контролювати можна досить точно, і це приємно. А найприємніше, що він дуже класно лежить в руці, ну як звичайно дванадцятивольтовий шуруповерт, дуже класна ергономічна рукоятка, дуже і дуже зручно. Для яких задач можна використовувати, як і будь-яку іншу полірувалку, за рахунок того, що сам диск маленький, інструмент компактний, ви можете підлізти в автомобілі в місце, де ручки, де ви завжди ногтями царапаєте двері, і цим інструментом можна туди підлізти і акуратненько все заполірувати. Мені здається, що це взагалі ідеальний інструмент для перекупів, він дуже мало місця займає, акумуляторний. Продаєте машину, побачили раптом якусь царапинку, кажуть, а подивіться, будь ласка, салон. І швиденько там Все, плюс сто баксів до ціни машини. Більш детальні технічні характеристики, а також ціну цього інструменту можете подивитися в описі під цим відео. Так само під відео можете залишити коментар, як саме протестувати нам цей інструмент, що нам прополірувати. Напишіть в коментарях, і ми це зробимо для вас. А ми йдемо далі. Наступний інструмент. А, почнемо з гравера. Це у нас гравер M G дванадцять. З цифри дванадцять можемо розуміти, що він так само на дванадцятивольтовій лінійці. Відкриваємо коробочку. Я одразу бачу, що комплектація гравера досить велика. Перше, що нас зустрічає, це платформа, така база для того, щоб ой, працювати гравером. Йдемо далі. Ось така у нас баночка є, в якій ціла купа дисків. Кладемо назад і дивимося, що ще нас чекає в коробці. Далі такий набір фрез. Як його відкрити так, щоб не розсипати? Є. Тут у нас є і такі от наждачечки, які ми одягаємо на оцю штучечку. Так, не буду знімати, потім займуся цим. Декілька повстяних кругів двох різних форм, по дві штучки. Вісім насадок з абразивним каменем. Є ось така штучка, щоб робити брашування. Я думаю, ще щось можна нею робити, я просто знаю тільки про брашування. Далі у нас іде ключик для того, щоб затискати фрези. Сверло раз, сверло два. Так, і сверла закінчились. Ідемо далі по фрезам. І маємо тут ще три фрези. Така маленька кулька різьблена, голочка така і велика кулька така шероховата. Чесно вам скажу, я гравером не те, щоб дуже багато в житті працював, і абсолютно всі насадки поки не знаю, як використовувати, але після того, як ви напишете в коментарях, як нам протестувати цей інструмент, я навчусь це робити разом з вами. Ідемо далі. Штучка, щоб затискати диски, які у нас у цій баночці. Тут є гвинтичок, який, до речі, можна крутити іншою стороною ключика. Далі перехідні цанги, дві штучки, і спеціальна насадка для того, щоб накручувати повстяні круги. Так от сюди як саморізик впивається, і все, можна працювати. Ну і наостанок це заточений камінь для фрез, які можна заточувати. Така комплектація, і це ми ще не дійшли до самого гравера. Давайте спакуємо це все назад акуратненько в коробочку. Насправді коробочка класна. Одразу такий інструмент ready to go. Як мінімум за комплектацію вже можна поставити лайк цьому граверу і цьому відео. В сторонку. Далі у нас інструкція. Знову ж акцентую увагу на тому, що читати її треба до використання інструменту, а не після того, як щось зламалося. Ну і сам гравер. Коробка лишається пустою у нас. Вставляємо в неї дванадцятивольтовий акумулятор. Може, для когось це буде секретом, але акумулятор підійде як для цього інструменту, так і для цього, так і для паяльника, який ми розпакуємо зовсім скоро. І ще до цілої купи інших інструментів, до всіх, які працюють на базі дванадцятивольтового інструменту. А якщо говорити конкретно про гравер, то я б радив би брати акумулятор саме такої форми, щоб він продовжував інструмент, не робив його більшим, важчим і так далі. Бо гравер – це достатньо точний інструмент. Оце, звісно, круто, але я думаю, що чотирьохамперний акумулятор можна використовувати тільки в парі з платформою.
І давайте по характеристикам. Важить сам гравер двісті п'ятдесят грам, це вага без акумулятора. Кількість обертів тут від п'яти до двадцяти п'яти тисяч. Тут є такий зручний регулятор обертів. Ну і, звісно, є блокування шпинделя, для того, щоб можна було зручніше проводити всі операції з заміною оснастки. І, як і на полірувальці, є індикатор заряду батареї. Вже перша швидкість, він такий тихенький, акуратний. Я думаю, на записі чутно, як ця ракета розганяється. Я зараз кручу, і ви можете чути, як плавно змінюється кількість обертів. І на першій швидкості дуже повільно. Я знаю, що там п'ять тисяч обертів, але, ну, приємно. І бачимо індикатор заряду акумулятора. Різнокольорові діодики, виглядає гарно. Ну і ще з приємного, що вмикається він дуже просто. Тут є запобігач, який не дозволяє просто так пропхнути вмикач. На нього треба трошечки натиснути і продавити. Все, кнопку вам тримати не потрібно, ви його вмикнули і пішли там собі щось робити ним. Дуже зручно і комфортно. Так, ідемо далі. Треба трошки нам звільнити простір. Це сюди. Гравер мені сподобався. Я ставлю йому одинадцять із десяти. І переходимо до паяльника ес ай дванадцять. Повертаємося до нашого чудового ножа. Боже, я прям в захваті від нього. Треба собі купити такий. До речі, напишіть в коментарях, як вам взагалі ідея з розпаковками, чи потрібно показувати, що є в комплектації, і якісь такі базові ввідні штуки по інструменту. Так, що це у нас випало? Це у нас жало, інструкція і паяльник. Бачимо, що жало тут замотане таке в картонку, те, яке встановлено на нього одразу. Так, давайте одразу дивитися, як тут все працює. Жало отаке і жало отаке. Вони, в принципі, однакові, тобто в комплекті є запасне жало. І в коробці у нас більше нічого немає. Давайте закрутимо його назад і пройдемося по самому паяльнику. Перше, що кидається в очі, це те, що тут є ось така кнопка, яка дозволяє нахиляти паяльник до дев'яноста градусів. І це насправді дуже зручно, коли вам треба отак от якось працювати. Так, давайте я вставлю акумулятор, щоб уже такий повноцінно робочий елемент. Да, прям кайф, дуже зручно. І знову ж таки для паяльника я рекомендую акумулятор саме такої форми. В ньому немає стільки прям величезної потужності, щоб використовувати чотирьохамперний акумулятор, де він там на полірувалці. Це зручно. Тут в цілому такі відформовки під руку, що його дуже зручно брати. Я, до речі, не сказав, що на всіх інструментах корпус такий прорезинений. Зручно. Так, і давайте ми одразу зробимо невеличкий тест. Тут, окрім цієї кнопки, ще є кнопка, в принципі, включення його. Червоне – це він не нагрівся, коли загоряється зелене, він нагрівся. Але бачите, я зараз трошки потримав включеним і вимкнув його, і нам індикатор показує, що паяльник ще гарячий. І це Насправді дуже круто з точки зору безпеки. Але ми його вмикаємо і бачимо, що тут у нас є підсвітка робочої зони. Світить доволі непогано. На руці я не буду перевіряти, бо я вже відчуваю, що він гріється, гріється дуже швидко. Магія монтажу, і в мене з'являється мінімальний набір для того, щоб протестувати цей паяльник просто от в прямому ефірі разом з вами. Так. Колись в шостому класі мені вчитель з фізики приніс такий мішок, знаєте, там всякі там трансформатори, катушки, плати, конденсатори. Я спаяв усілок на тридцять ват і зробив в школі на перервах музичку. І мене всі в школі любили. Це лайфхак для школярів, які дивляться нас. Так, давайте спробуємо щось відпаяти. Боже, він справді дуже швидко гріється. Так. Ляти як зручно. Я розумію, що це не якась ювелірна пайка. Дуже зручно. Так, давайте спробуємо розпаяти щось. Візьмемо ось цей контакт. Давно я цим не займався, звісно. Треба повертати навики ці. Це дуже, насправді, корисно. Паяка я той ще, звісно, але дивіться, що одразу кидається в очі, паяльник включений, ви його кладете, і він вам нічого не пропалить. Це одразу те, в чому ви виграєте, купуючи цей паяльник. Дивіться, просто з якої сторони його так не поклади, він не торкається. Показую, що він все ще вімкнений, все ще гарячий. Вимикаю його і бачимо, що він нам показує, що я ще гарячий, не чіпай мене зажало. Наче пчола. Так поринув у ностальгію свою дитячу по паянню, що забув вам розказати за характеристики. Перше, потужність його дев'яносто ват, і друге, максимальна температура чотириста градусів. Ну і клас захисту від пилу, бризгів, води ай пі двадцять. До речі, все відео у нас на столі простояла ця чудова нова зарядка під дванадцятивольтовий акумулятор, вона вже є в наявності, і також посилання на неї є в описі під цим відео. Тепер давайте трошки за фіналом. Паяльник, гравер, полірувальна машинка. І, як на мене, це прям вау абсолютно по всім трьом інструментам. Всі вони класне доповнення і розширення дванадцятивольтової лінійки інструменту. І я точно знаю, що це ще не кінець. Інструментів на базі дванадцятивольтової лінійки буде ще більше. А якщо ви вперше бачите саме цю лінійку, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео та подивитися весь асортимент, що може працювати на таких самих акумуляторах. Обов'язково пишіть в коментарі, як вам ці інструменти, можливо, ви вже встигли їх придбати, протестувати. Розкажіть про свій досвід, мені буде цікаво, а також пишіть, як нам їх протестувати у відео, яким навантаженням їх піддати, що саме з ними зробити, попаяти, пополірувати, чи може дуже довго паяти, чи може дов-, довго щось чухати гравером. Напишіть це в коментарях, і ми це зробимо Для вас разом з вами. Посилання на ці інструменти та на наші акції, на наші магазини та в цілому ціла купа корисних посилань є в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, на все добре і нехай щастить.